На другому виході мене поплавило і доволі так нормально, тому що оголосили кругову оборону триста шістдесят, і я залишився сам на СПшці. Нас одразу почали, типу, прицільно обстрілювати із ес пе ге, і я ще тоді на той момент не знав всі команди, от, ну, тобто завуальовані, і говорять конкретну команду, і я такий думаю, блін, господи, наче все запам'ятав, а це ні. І підходжу до старшої позиції і кажу, а він спить, кажу, така от, така от ситуація, типу, ну, коротше, кругова оборона. Він каже, ну все, ти залишайся тут, типу, на своїй СПшці, а це мій другий вихід. А вони, там траншея доволі така довга, побігли в іншу сторону, там буквально, я не знаю, за метрів, можливо, навіть триста. От. І я сидів і такий, думаю, дивився в тіплак, <laughs> і я себе так попаяв, що мені здавалося, що росіяни, типу, в плащах, поняв, типу, <laughs> в, господи, ну, типу, антисигнатурних, що вони вже тут, десь поряд зі мною, і я думаю, так, як себе, як себе взагалі налаштувати на правильний лад. І я просто в радійку звернувся, типу, на ка ес пе, і такий, типу, слухайте, так, ти так, то, типу, може бути така от ситуація? Вони кажуть, так, так, типу, ну, з мене трохи посміялися, але це, типу, нормально. А далі вже, типу, я роз, роз, роздуплився, скажімо так.